Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада знов з вами бути, роздумувати і молитися. Знаєте, зараз багато людей перестали ходити на групи по вивченню Біблії. І це тому, що люди вважають, що деякі лідери, деякі вчителі слабкі, і що вони там нового можуть почути. Я взагалі боюся таких речей, говорити там про служителя, про пастора, про вчителя, про наставника, що він слабкий. Тому що тоді ми даємо оцінку, а тоді ми не просто даємо оцінку, ми беремо владу в свої руки. І ми вже як Бог приймаємо якісь рішення відносно людини. А чи в нас є така влада? Тобто, чи доручив нам Бог такий аналіз? Якщо я вважаю, що, наприклад, людина слабка, то, може, навпаки, мені треба чомусь повчитися, чого я ще не бачу і не знаю, і не розумію. Тому що коли я думаю, що я вища за кого, то мені пригадується молитва а, митаря і фарисея, де я такий класний, я то сьо роблю, такий молодець. А хто він? І мені б хотілося, щоб ви сьогодні подумали, подивилися, які є групи по вивченню Біблії у вас в церквах. Щоб ви обов'язково ходили на одну групу раз на тиждень. Дивіться, в Біблії нам сказано, в Діях, другий розділ, сорок другий вірш. Вони мали все спільно і кожен день перебували в молитвах, прославленні Бога, ламанні хліба і так далі. Як ми можемо мати спільність, як ми можемо мати підтримку, як ми можемо сподіватися взагалі на якусь допомогу або ще щось, якщо я не є частиною церкви? Да, я увірував, ну і що? І все, в твоєму житті майже нічого не змінилося. Та, ну ти перестав там погані слова говорити, там якісь речі робити перестав. Але єдності, спільності немає. А це є головним і ключовим. Тому що навіть читаючи Слово Боже, ми побачимо на один вірш багато різних думок, точок зору. І це не означає, що люди неправі. Просто Бог їм цей вірш відкрив от так, а тобі ось так.
Чи значить, що вони слабкі, а ти вище? Ні, ні про що не говорить. Мені б хотілося, щоб ви цінували тих служителів, які є у вас в церкві, щоб ви брали зону відповідальності і ходили на проповіді, на служіння, на вивчення по групи, на вивчення Біблії. Тому що коли в мене є відповідальність, тоді з моменту покаяння стану немовля, як каже апостол, я стаю доросло, зрілою, духовною людиною, яка їсть духовне м'ясо. Якщо ти вважаєш, що ти духовно зріла людина і їси давно тверду піщу, то де твої плоди? Чому ти ще не є людиною, яка чітко чує голос Бога і яка служить своїм даром? Тому що людина, яка служить своїм даром і чує голос Бога, куди йому рухатись, у неї немає у цієї людини часу думати, хто слабкіший, хто сильніший, до кого піду, до кого не піду. Немає часу. Вона прибігає. О, група є! Боже, дякую, я зараз поспілкуюся з тобою, щось нове почую. Як це класно! Тому що людина, яка служить, вона віддає. І в неї немає часу думати, наповниться вона від поганої, слабкої людини чи від сильної людини. Вона приходить у захваті і просто наповнюється тим, що Господь приготував на цей момент. І якщо ти думаєш, що твій служитель, твій пастор, твій наставник або вчитель, він слабкий, може тому, що ти слабкий, може тому, що ти не можеш з чимось впоратись, а не він. А навіть і якщо навпаки, ну от реально навпаки, таке ж теж може бути, давайте уявимо, що таке може бути. Тоді що треба робити? Нарікати чи молитися? Чи взяти позицію Аарона, який підніме руки служителя, а не буде ганьбити його поза спиною, поза рамками церкви, і казати, я не піду, що це за група така? Пц. Хто її веде? Оля Макарова? Та ні, ну ви що? Це так, на моєму прикладі, щоб ніхто не ображався. Але, друзі, ми як християни, як віруючі люди, не маємо так робити. У нас немає цього права. Віруючих на всій планеті всього два відсотки. Якщо ми приходимо на групу, нам здається, Боже, тридцять людей, як багато, то повірте, десь сидить всього одна людина. Ось і все. Будь ласка, цінуйте. Бог вам дає рівно стільки, скільки ви можете сьогодні потягнути. І це є ключове. Боже, дякую тобі за цей ранок. Я дякую тобі за те, що ти вчиш нас бути вдячними. Це дуже класно, це дуже класна духовна практика. Дякую тобі за те, що ти ставиш служителів, даєш різних людей, які по-різному зростають, але кожен несе свою роль зараз в, цій, в цьому моменті історії, і це є важливим. Яку роль зіграю я і кожна інша людина, це залежить тільки від нас. Тому допоможи нам, не дивлячись на те, які є лідери, брати в них тільки добрий приклад. Брати тільки класні речі, а не фокусуватися на тому, що є промах якийсь або ще щось. Допоможи молитися за них, допоможи вживу по-справжньому їм дякувати, а не просто зайти десь тихесенько сказати тобі дякую, що є такий служитель. Ні, допоможи і в очі це робити, щоб людина окрилялась і хотіла зростати. Допоможи і нам бути тими людьми, які хочуть зростати і прославляти тебе. Боже, як я дякую тобі за те, що ти вже все сьогодні зробив для того, щоб ми були сильними, щоб ми були зрілими. Я дякую тобі за те, що кров Христа вона нас очищає кожного дня, освячує і допомагає нам триматися статусу святе священство. Дуже дякую тобі за це. Будь ласка, будь прославлений в нашому житті сьогодні, в житті кожної віруючої людини сьогодні. Бо чи буде завтра, ми не знаємо. Але сьогодні допоможи прожити день так, щоб ти радів за нас. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!